Вітаю вас, друзі! Уявіть собі безкраї степи, якими тисячі років тому мандрували загадкові племена, які залишили по собі величні кургани, що й досі зберігають таємниці минулого. Це була ямна культура. Одна з найвпливовіших археологічних спільнот доби ранньої бронзи, що простягалася на величезних теренах Східної Європи, вплив якої відчувається і сьогодні у наших мовах, у наших генах, у самій основі європейської цивілізації. У цьому відео ми зануримося у світ ямників, дослідимо їхній спосіб життя, вірування та неймовірні міграції. І що особливо важливо для нас, ми детально розглянемо, який слід залишила ямна культура на землях сучасної України та як вона пов'язана з нашою історією та походженням. Готові до захоплюючої подорожі крізь тисячоліття? Ну тоді, нумо починати. Понад п'ять тисяч років тому на цих землях у безкрайніх степах між Дністром та Уралом розкинулася цивілізація, що залишила по собі тисячі мовчазних свідків – курганів. Це ямна культура, або культура ямних поховань, або ж як її ще називають культура охрових могил. Вона існувала приблизно з три тисячі трьохсотого до дві тисячі трьохсотих років до нашої ери і охоплювала величезну територію Понтійсько-Каспійського степу. Її визначальною рисою був метод поховання померлих. Так, тих зазвичай укладали у скорченому положенні на спині зі зігнутими колінами та посипали червоною вохрою. Самі тіла лежали у простих ямах під величними земляними насипами – курганами. Але, як то кажуть, не могилами єдиними. Ямна культура – це в першу чергу суспільство, що першим широко опанувало колісний транспорт. Це скотарі, чия мобільність змінила євразійський ландшафт. Це мова, яку тісно пов'язують з походженням та поширенням індоєвропейських мов, мовної родини, якою сьогодні розмовляє майже половина людства. Але де зародилася ця культура, звідки прийшли її носії, і яку роль у цій грандіозній історії відігравала земля, яку ми сьогодні знаємо як Україна? Сучасні дослідження дають дивовижні відповіді, що змушують переглянути застарівші уявлення. І одразу треба сказати, що ямна культура не виникла з нічого. Вона сформувалася на основі попередніх енеолітичних спільнот, що мешкали у Понтійсько-Каспійському степу. Питання її конкретного походження довгий час було предметом дискусій. Традиційні моделі часто вказували на Поволжя та хвалинську культуру як головний центр її формування. Однак все більше доказів, зокрема археологічних та генетичних, вказують на територію сучасної України як на один із ключових центрів або навіть колиску ямної культури. Так, видатний український історик, археолог Відейко Михайло Юрійович вказує на те, що ключовим попередником ямної культури є середньостогівська культура, що існувала на теренах України приблизно з чотири тисячі п'ятисотого до три тисячі п'ятисотих років до нашої ери. Обидві культури практикували напівкочове скотарство, до того ж представники середньостогівської культури ховали померлих у ґрунтових могилах, посипаючи тіла вохрою. Практика, що зближує їх з пізнішою ямною культурою.
Щоб не лякати ні вас, ні себе такими страшними словами, як кластер та степовий компонент, давайте я далі трохи спрощу. Уявіть, що вчені, ніби детективи, досліджують Д Н К дуже давніх людей. Завдяки цим дослідженням за останні роки ми дізналися, що народи ямної культури, про яких ми й говоримо, не з'явилися ні звідки. Їхніми предками були люди середньостогівської культури, які жили на території сучасної України ще до ямної. А звідки взялися середньостогівці? Їхній генетичний слід показує, що вони були сумішю двох різних груп – давніх мисливців, які жили у Східній Європі, та людей, які прийшли з району Кавказьких гір. Виходить, що ця суміш почала формуватися на схід від України, можливо, біля річки Волга та на північному Кавказі, близько семи тисяч років тому. Але найважливіший етап цього змішування, який безпосередньо привів до появи людей ямної культури, стався саме тоді, коли люди з тією кавказькою генетикою прийшли на територію України і змішалися з місцевими мисливцями, які вже тут жили. Так сформувалася середньостогівська культура, що потім переросла в ямну. Ну і якщо вже прям дуже просто, то вчені по Д Н К виявили, що люди ямної культури – це нащадки середньостогівської культури з України. А середньостогівці – це суміш давніх мисливців звідси та людей, що прийшли зі Сходу. Але ключове змішування, що дало початок ямній культурі в Україні, відбулося саме на українських землях. Виняткове значення для теорії, що саме Херсонський степ є батьківщиною ямної культури, має багатошарова пам'ятка Михайлівка. Саме тут було знайдено останки індивида з найдавнішим генетичним профілем представника ямної культури, датованим приблизно три тисячі шестисотим — три тисячі чотирьохсотим роками до нашої ери. Тож, на мою думку, це те, що саме в північному Причорномор'ї знайдена найбільша концентрація курганів та зв'язок ямників зі середньостогівцями, спростовує раніше домінуючу теорію про східне походження ямників та їхню міграцію на захід. Економіка ямної культури базувалася переважно на скотарстві, доповненому полюванням, рибальством та збиральництвом. Провідну роль відігравало розведення великої рогатої худоби, а також овець та коней. Кістки коней знаходять як в поселеннях, так і в похованнях. Критично важливим для їхньої мобільності був колісний транспорт, дво- та чотириколісні вози, запряжені волами. Використання колісного транспорту підтверджується знахідками залишків возів у похованнях та їх зображеннями. Існують також свідчення верхової їзди, хоча її поширеність та час появи все ще є предметом наукових дискусій. Як я вже казав, ямники були переважно кочовиками або напівкочовиками, тож замість городищ на кшталт трипільських, їхні поселення часто були просто тимчасовими таборами у виді наметів, легких наземних споруд або напівземлянок, як от у поселенні Новоселиця, де останні й були виявлені. Попри нечітку структуру, вчені припускають, що там був табір для випасу худоби. Проте пізніше, особливо в Нижньому та Середньому Подніпров'ї, виникають більші, іноді навіть укріплені поселення, як от у Десятині.
Це може свідчити про перехід до більш осілого способу життя в деяких регіонах. Щодо землеробства, то воно відігравало явно другорядну роль, хоча все ж практикувалося вирощування проса, можливо, пшениці та ячменю біля річок або тимчасових стоянок. У повсякденному житті ямники переважно використовували знаряддя з каменю та кістки, але поступово розвивалася й металургія. На ранньому етапі метал був рідкістю, але пізніше з'явився місцевий центр металообробки, можливо використовуючи руди з Донецького басейну. Ямники працювали з миш'яковистою бронзою, виготовляючи сокири, ножі, кінжали. Водночас запозичення технологій та типів виробів з більш розвиненої майкопської металургії та імпорт майкопських виробів через Кемі-Обу свідчать про відкритість до зовнішніх впливів. Треба сказати, що на величезній території свого поширення ямна культура не була однорідною. Її початковий культурний комплекс не був статичним. Він активно адаптувався та модифікувався через взаємодію з різноманітними місцевими природними умовами та вже існуючими культурами. Наприклад, перехід до осілого способу життя в Нижньому Подніпров'ї міг бути результатом взаємодії з пізньотрипільськими традиціями або відображати використання інших екологічних можливостей порівняно з відкритим степом. Поява специфічних форм кераміки, таких як курильниці в Нижньому Подніпров'ї, підтверджує місцеві інновації або вплив сусідів, таких як культура Кемі-Оба. Отже, ямна культура в Україні розвивалася динамічно, інтегруючи місцеві елементи та пристосовуючись до регіональних контекстів протягом свого тривалого існування, що охоплює близько півтори тисячі років. Щодо соціуму і хто там кому був головний, то треба придивитись, а точніше закопатись у кургани. Бо на відміну від трипільської культури, яка досліджується переважно за залишками великих поселень, основне джерело інформації про ямників – це їхні поховання, тобто кургани. Саме уніфікований поховальний обряд на величезних територіях дозволяє виділити ямну культуру як єдину культурно-історичну спільність. Кургани не були просто могилами, це були складні споруди, що вимагали колективних зусиль для зведення. Вони, ймовірно, мали сакральне значення, слугуючи місцями пам'яті та ритуалів. У кургані могло бути як первинне поховання, так і багато вторинних, доданих вже пізніше. Тіла ховали у ямах, спочатку це були прості, прямокутні чи овальні ями, а вже пізніше з'являються ями з уступами. Часом могили перекривали деревом або каменем. Домінуючою було скорчене положення на спині з зігнутими колінами. На ранньому етапі переважала орієнтація головою на схід. З часом з'являються поховання на боці, західна орієнтація, та й взагалі орієнтація загалом стає менш стабільною. Червона вохра використовувалася дуже широко, особливо на ранніх етапах. Поховальний інвентар, як правило, не був дуже багатим. Він міг включати керамічний посуд, кам'яні чи металеві знаряддя та зброю. Часто також знаходять кістки тварин, що можна інтерпретувати як свідчення жертвопринесень.
У деяких, очевидно, елітних похованнях знаходять залишки возів. Над курганами іноді встановлювали кам'яні антропоморфні стели, що могли зображати предків чи вождів. Цікаво, що ямники могли повторно використовувати стели попередніх культур, наприклад, Кемі-Обинської. Треба додати, що більшість поховань є чоловічими. Тож можна припустити, що у ямників був патріархат. Дослідники Траутман, Рамп та Кулюка висунули гіпотезу про культуру конфронтації, притаманну ямникам, яка базувалася на конкуренції, індивідуалізмі та демонстрації сили, на противагу культурі консенсусу, яка була притаманна неолітичним землеробам Європи. Ця культурна відмінність разом із технологічними перевагами, як то мобільність завдяки коням та возам та, можливо, біологічним факторам, у ямників був вищий зріст та імунітет до певних хвороб, як от чуми, все це разом могло сприяти їх успішній експансії як на захід, так і на схід, де все також не так просто, як раніше вважалося. А як саме, зараз побачимо. Міграції ямної культури стали одним із наймасштабніших демографічних та культурних феноменів праісторичної Європи, залишивши глибокий слід у генетичному та мовному ландшафті континенту. Міграційні потоки спрямовувалися за кількома основними напрямками. На захід – це був один із найпотужніших векторів експансії. Ямні групи просунулися в долину Дунаю, а згодом їхній вплив та генетична спадщина поширилися на Центральну та Північну Європу. Ці процеси тісно пов'язують з формуванням культури шнурової кераміки та частково культури дзвоноподібних келихів. Інший значний міграційний потік був спрямований на схід, на Алтай та Південний Сибір. Тут на основі мігрантів зі степів сформувалася афанасіївська культура, населення якої генетично майже неможливо відрізнити від ямників Понтійсько-Каспійського регіону. Існують також свідчення про можливі впливи ямної культури на Кавказ та суміжні території, хоча цей напрямок досліджений менше і характер взаємодій тут міг бути зовсім іншим. А чого ж їм дома не сиділося, спитаєте ви? Ну, теорій тут, як завжди, багато, але я б виділив декілька основних причин. Таких от як, наприклад, клімат. Існують гіпотези, що посушливість клімату в степовій зоні наприкінці четвертого, на початку третього тисячоліть до нашої ери могла стати одним із каталізаторів міграції, змушуючи скотарські групи шукати нові, багатші на водні ресурси та пасовища території. Ще виділив би демографію, бо після періоду формування культури з відносно невеликої популяції ямники, ймовірно, пережили справжній демографічний вибух, що створило додатковий тиск та стимул для експансії на нові території. Але найцікавішою для мене здається теорія фронтіру, яку розвивають Іванова та Нікітін.
Ця теорія акцентує увагу на економічних факторах, насамперед торгівлі, як домінуючій силі, що стояла за культурно-історичними процесами, на відміну від традиційних моделей, що наголошували на військових завоюваннях. Дослідники виділяють два типи фронтірів, релевантних для північно-західного Причорномор'я та Балкано-Карпатського регіону. Пасторальний фронтір на південному заході, пов'язаний з освоєнням нових пасовиськ, та торговий фронтір у Балкано-Карпатському регіоні, орієнтований на обмін товарів та ресурсів. Особливу роль у цих процесах відігравала буджацька культура, локалізована в степах північно-західного Причорномор'я. Вона розглядається як важливий посередник у торгових та культурних зв'язках між степовим світом та населенням Балкано-Карпатського регіону і Центральної Європи. Концентрація срібних та мідних артефактів, імпортної кераміки та свідчень місцевого металообробного виробництва із використанням металу з фракійських родовищ у буджацьких похованнях свідчать про активні західні контакти. Теорія фронтіру може бути особливо продуктивною для пояснення поширення ямних впливів у тих регіонах, де не спостерігається масової генетичної заміни населення, як то було з культурою шнурової кераміки. Тобто це може вказувати на те, що ямна ідеологія та пов'язані з нею культурні практики могли поширюватися через зони інтенсивного культурного та економічного обміну, а не лише шляхом прямої колонізації. Це доповнює, а не заперечує модель масових міграцій в інші регіони, де генетичний вплив був більш вираженим. Характер взаємодії ямників з автохтонним населенням значно варіювався від регіону до регіону. В одних випадках, як і з культурою шнурової кераміки, спостерігалася значна генетична заміна місцевого населення прийшлим степовим компонентом. В інших, як і з майкопською культурою, переважав культурний вплив та обмін технологіями при обмеженому генетичному змішуванні. Це свідчить про гнучкість стратегій ямників та різний характер фронтирів, що утворювалися на різних напрямках їхньої експансії. Міграції ямників були не просто механічним переміщенням населення. Це був складний багатогранний процес, що включав поширення технологічних інновацій, як то металургія та транспорт, трансформацію соціальних структур та, ймовірно, поширення нового ідеологічного комплексу, відображеного в поховальному обряді. Ці фактори діяли разом, уможливлюючи та стимулюючи експансію. Це не була просто втеча від несприятливих умов, а радше динамічний процес освоєння нових територій та поширення нового ефективного способу життя. Одним із найважливіших аспектів спадщини ямної культури є її тісний зв'язок із поширенням індоєвропейських мов та формування багатьох індоєвропейських народів. Переважна більшість сучасних дослідників сходяться на думці, що носії ямної культури розмовляли однією з форм пізньої протоіндоєвропейської мови. Масштабні міграції ямників призвели до поширення їхнього генетичного компоненту на величезних територіях Європи та Азії. Цей компонент і сьогодні простежується у генофонді багатьох сучасних європейських народів. З цими міграціями часто пов'язують поширення Y-хромосомних гаплогруп ер один а та ер один б.
які є домінуючими у багатьох індоєвропейськомовних популяціях. Дослідження ямної культури, особливо з позицій сучасної української науки, демонструє складну та динамічну картину однієї з найвпливовіших спільнот давньої Євразії. Аналіз археологічних та палеогенетичних даних дозволяє зробити кілька ключових висновків. По-перше, підтверджується теза про гетерогенність ямної культурно-історичної спільності. Попри уніфікований поховальний обряд, який виступає головним маркером культури і свідчить про поширення спільної ідеології, матеріальна культура та антропологічні типи населення демонструють значну регіональну варіативність. Це ставить під сумнів уявлення про ямний народ як монолітну етнічну одиницю і вказує на складний процес інтеграції різних груп під егідою нової світоглядної системи. По-друге, сучасні українські дослідники, спираючись на археологічні знахідки та новітні генетичні дані, аргументовано позиціонують Північне Причорномор'я, територію сучасної України, як один із ключових, якщо не центральний регіон формування ямної культури. Це кидає виклик традиційним моделям, що виводили її походження виключно з Волзько-Уральського регіону. По-третє, особлива увага приділяється ролі місцевих енеолітичних культур у формуванні ямного феномену, а також специфіці регіональних варіантів, таких як буджацька культура, яка розглядається як важливий чинник у поширенні ямних впливів на Захід. При цьому механізми поширення інтерпретуються не лише як міграції чи завоювання, а й через призму економічних інтересів та торгової взаємодії, зокрема в рамках теорії фронтир. Ця культура залишається не лише важливим об'єктом наукових досліджень, але й невід'ємною частиною глибокої історичної спадщини України, що має фундаментальне значення для розуміння витоків сучасних європейських народів та мов. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Тема важка для сприйняття, але, ну, я старався як міг. Кому сподобалось, поставте лайк та підпишіться. Хто хоче, може зробити донат для розвитку каналу по реквізитам в закріпленому коментарі. Але головне, любіть Україну та допомагайте З С У. На все добре.